Мене звати Богдан Боровяк, я Head of Production в robot dreams, це онлайн-платформа для зростання в ай ті та бізнес-школі Laba.
Чи варто проходити ай ті-курси, якщо людина вже працює в ай ті?
Для мене це питання риторичне. Насправді, я думаю, будь-який фахівець, вчитель, юрист, бухгалтер, лікар, він має займатися додатковою освітою. Навіть частіше інженери мають це робити, айтівці, тому що технології там в інформаційні технології як такі, вони активніше якось оновлюються і міняються, ніж та ж сама там педагогіка чи юриспруденція, скажімо так. Основна освіта – це ваша не підписка там на роботу і зарплату на все життя, це якийсь вхідний квиток, але потім свій skillset треба техобслуговувати, як ви обслуговуєте авто, і це є та сама допосвіта.
Яким чином у вас в компанії визначають, який курс варто запускати?
Ой, це довгий, нудний, важкий, але дуже важливий процес і безперервний процес в рамках robot dreams. Ми аналізуємо багато речей, ми дивимося на ринок праці, ми дивимося на ринок освіти і в Україні, і за кордоном. Ми спілкуємося зі студентами, з викладачами, просто спілкуємось і іноді проводимо кастдеви методологічно, так, для того, щоб визначити якісь напрямки, в які пробувати. Ми проводимо ряд тестів, це валідація в команді, валідація лідом команди, маркетингове, фінансове моделювання для того, щоб в результаті знаходити такі теми, яким немає аналогу українською мовою.
Є багато класних експертів у різних ай ті-галузях. Кожен з них міг би викладати.
Ну, теоретично так, насправді, але ми маємо розуміти, що крім хардскілів, людині потрібно мати якийсь набір софтів також, і вони є не у всіх, це нормально. От, потрібно мати бажання до викладання, якусь таку, знаєте, пасіонарну пристрасть, бо це теж якийсь такий скіл, який важко описати, але він важливий. І терплячість, я би ще сказав, тому що там сеньорний аналітик, він може писати якісь неймовірної краси ес кю ель-запити, але пояснити вчетверте одному й тому самому студенту, чим джойни між собою відрізняються, ну, цього треба хотіти, мабуть.
Що важливіше, харизма лектора чи глибина технічних знань?
Ой, ну, в ідеалі шукаємо, щоб то і то, звичайно, було присутнє, але якщо то брати або-або, то, мабуть, друге. Тобто технічні знання і досвід. Ми, як освітній провайдер, можу так нас назвати, ми розуміємо, як трошки підтягнути софт-скіли викладача. У нас навіть деякі лектори перед початком викладання українську підтягують разом з нами, тому що там, ну, не у всіх вона є в такій якості, щоб викладати півтори години і не соромитись того, давайте так скажімо. Тому ми знаємо, як лектора розкрити, як заставити його, не заставити, навчити, так, давайте так, говорити цікаво, тримати фокус аудиторії на собі, але ми не навчимо його технічному, його досвіду, цього в нас немає, на жаль.
Чому не всі ай ті-курси корисні?
Мабуть, можна сказати узагальнено, чому, в принципі, не всі онлайн-курси корисні. Тому що є люди, які думають, що це ультрависокомаржинальний бізнес, на цьому можна нормально заробляти, і вони пробують щось робити, а для того, щоб цей бізнес дійсно був ультрависокомаржинальним, потрібно тотально економити на ресерчі, про який ми от щойно поговорили, на викладачі, потрібно економити на інфраструктурі, де відбувається сам процес навчання, так? І коли ти економиш на цих поінтах, то ти отримуєш Ну так, високу маржу, але поганий продукт.
Що вказує на низьку якість того чи іншого курсу?
В першу чергу це відсутність роадмапу, як ми прийдемо до того, що нам обіцяють. Коли немає у курса структури, коли це просто контент, який насипаний в купу і не очевидно, як ти будеш крізь цю купу пробиратись, як студент, так? Коли курс не збалансований, тобто ми можемо там п'ятнадцять занять вивчати якісь основи основ, основи синтаксису якоїсь мови тощо, а потім в два заняття нам впхали п'ять фреймворків, які треба отут прям засвоїти. Безумовно, лектор і досвід лектора. Звертайте на це увагу, коли обираєте освітній продукт, бо, очевидно, як лектор це вміє, так він і може навчити вас. І, мабуть, неприємне скажу, але ціна. Тому що всі ті речі, про які ми говоримо, вони впливають на собівартість продукту, собівартість продукту впливає на ціну, тому теж я не кажу, що треба купувати саме дороге, просто якщо курс коштує сильно дешевше медіани по ринку, мабуть, треба до нього бути трошки прискіпливішим.
Розкажіть про курс, на який ви робили ставки, але він врешті став провалом.
Ну, за чотири роки мої і п'ять років robot_dreams майже накопичились історії. Ем, якщо так згадувати, був у нас класний продукт, це так, щоб не сильно вдаватися в деталі, нікого не образити, це був сеньорний архітектурний курс, це був супердосвідчений лектор із ФАНГ, по суті, навіть не типу ФАНГ, а прямо із ФАНГ. І він студентам не зайшов. Ми зібрали дуже класну групу, тому що це була вчергове, ми там віднайшли якийсь блакитний океан, цієї теми не було у наших колег. І він студентам не зайшов, і ми вигребли цілу купу рекламацій, і ми втратили грошей, і ми підключали, повертали студентам гроші, ми підключали студентів на курс, який там аналогічний, але був дорожчий, тобто ми тут без доплат, очевидно, що. От, така була історія. Бувають історії, коли дуже от хочеться і вкладаєш ресурс, але розумієш потім, що немає для цього ринку. Там з останнього ми доволі довго працювали над ідеєю математики в геймдев. Я в неї сам занурився, і мені стало цікаво, там є стільки всяких нюансів, але вони доволі гіківські, можна так сказати. І зараз на поточних якихось ігрових движках не обов'язково наскільки детально знати математику і фізику, щоб робити якийсь свій продукт. І ми цією темою позаймались кілька місяців і припинили просто розробку, втратили час, по суті, свій. Є просто теми, які ми запускаємо, попри все, але вони не збирають той фідбек, який ми би хотіли. Там із останнього, наприклад, в якості реклами, курс з криптографії. Це не якась базова навичка, як алгоритміка чи паттерни, наприклад, для розробника, але вона дуже допоміжна, тим більше в наші часи військові. І курс запустився маленькою камерною групою, і в нас вже був не один потік, і планується ще, бо ми розуміємо цінність продукту, але от попит він трошки, не трошки, а типу вдвічі був менший, ніж ми очікували.
Чи чесно обіцяти студентам працевлаштування відразу після проходження курсів?
Ну, мабуть, якщо ти можеш це гарантувати. У нас теж є такі кейси, так, коли у нас є замовник. Іноді цим замовником виступаємо ми, ми там дата-аналітиків зі своїх курсів наймали до себе в компанію, але навіть в цьому моменті, коли я, по суті, потім наймаюча сторона, так, ми не могли гарантувати людині офер.
Тому що ми не знаємо, хто прийде, що це буде за студент, який в нього буде рівень англійської, як в нього буде по софтам, чи він е, там з'їдеться з компанією по цінностям банально, бо ми знаємо, що ми ж обираємо там не автомобіль за технічними якимись характеристиками, це потім частина команди. Тому ми гарантуємо можливість пройти співбесіду на реальну вакансію, і у випадку, якщо все буде good, то так, в тебе є шанс отримати офер, але прям гарантувати працевлаштування, ну, важко. Не можу так робити.
Який курс ви б створили, якби не обмежували ні бюджет, ні формат?
Ой, у нас є ідея фікс. А, а, вже кілька років. Зараз вона така в довгому ящику, але я вірю, що може ми до неї повернемось. Ми хотіли дуже зробити курс з embedded розробки. Проблема, чому ми не можемо це зробити, тому що в цьому курсі дуже багато офлайну, по суті, який має бути. Це буквально робота з фізичним девайсом, який ти сам збираєш. Це пайка, це порти, контролери, якісь е, датчики і все інше, які мають в тебе працювати в одному механізмі. І ти вже потім програмуєш під цей механізм якийсь алгоритм, якусь програму, що воно потім робить. Проблема в тому, що так, ми можемо перевірити, що людина напрограмувала, наприклад, віддалено, але ми не можемо перевірити, що він там зібрав. Можливо, в тому проблема. І коли ми вперше про цей курс подумали, це був двадцять другий, здається, рік. Це вже була велика війна, але ще не було такого попиту з мілітарі спільноти, тому що еф пі ві як таких ще не було. Взагалі тема безпілотників, вона тільки-тільки десь починалася і теж була доволі така гіківська. Зараз, очевидно, цей продукт мав би великий попит серед і діючих військових, і мілтек, дефенс-тек сектору. І нам було б дуже цікаво. Може, якщо є компанія, яка хотіла би запартнеритись, ми з боку robot Dreams всю методологічну підтримку зробимо, сформуємо цей продукт, ми знайдемо лекторів. Нам потрібно, по суті, місце, нам потрібно якісь покрити витрати, але це точно вже продукт буде не комерційний, це буде продукт благодійний саме для тих людей, які це роблять, яким треба ці скіли, щоб робити потім боляче ворогам. То пишіть, пишіть мені в LinkedIn.
Чи є курси, які ви принципово не хочете запускати, навіть якщо вони популярні зараз?
Принципово, я не знаю, мабуть, не знаю, один ес розробник, мабуть, принципово б не запустили, якого б не було на нього попиту, а прям принципово ні. Ми є якісь сектори, які ми не покриваємо. Наприклад, ми не йдемо дуже в курси професії. Є там колеги у нас на ринку, які виключно цим займаються. Ми, можна сказати, віддали цю частинку, цю нішу. Ми бачимо важкий ринок праці, не той зовсім, як він був там до Великої війни, тому зараз не бачимо сенсу заходити в цей продукт. Фокусуємось просто на чомусь іншому. Це не про принципи, а про наш фокус, так? От, а прям щоб принципи, мабуть, ні.
Чи є у вас конкуренція з безкоштовними курсами на YouTube?
Ну, так, так. По суті, якоюсь мірою вона є і з книжками, і з сеньором, який на роботі там джуна натаскує, так. Але мені здається, YouTube, він якоюсь мірою навіть нам допомагає, тому що, по-перше, YouTube там не оновлюється так часто, ти заходиш, знаходиш якесь відео, якому п'ять років, і воно могло там на тридцять, на п'ятдесят відсотків втратити актуальність. По-друге, коли людина проходить сама по туторіалу, впирається в якісь перші помилки, які вирішити важко самостійно, Це її навпаки стимулює піти звернутися по професійний продукт, тому що вона розуміє, що сама вона це буде робити довго.
А як щодо штучного інтелекту?
Ой, це цікавіший е, конкурент, насправді. Мабуть, єдине, що я сказав би, як я думаю, це не за нашого покоління, ну, типу, за нашого людського покоління, але не за покоління того моделу, який є зараз. Коли ми перейдемо там до агентського ей ай, про який зараз активно говорять, який активно очікують, до тих моделей, які зможуть формувати не тільки якийсь текстовий контент, а ще і інфраструктуру, де ти будеш цей контент споживати, які зможуть генерувати довгі і якісні аудіо, відеоматеріали, практичні якісь задачі. І важливо, щоб дешево, бо відео ми зараз можемо, але питання ціни. Тоді так, теоретично кожна людина зможе зібрати собі самостійно продукт під прям дуже персоналізовані свої потреби. Але в чому нюанс і чому я цього не дуже боюсь? Тому що у інженера там запит на навчання, він може бути один раз на півроку, на рік, да, коли він до цього прийде. Ми ж цим займаємось кожен день. І я відчуваю, що коли з'явиться такий інструмент, який допоможе це робити, ми, мабуть, перші навчимося це робити, ми будемо робити це трошки якісніше, бо це наша робота. Це дуже вплине на юніт-економіку продукту, тому що коли собівартість курсу не тисячі доларів чи десятки тисяч доларів, а сотні, то, очевидно, і ціна для користувача буде менше. Але якщо буде менша ціна, то буде більше користувачів через цю доступність. Тому я думаю, що наше місце як провайдера освітньої послуги, воно збережеться навіть з розвитком штучного інтелекту.
Як ви адаптуєте курси під різний рівень студентів?
Ну, перш за все, ми так намагаємось, щоб у нас не було дуже різнобарвної цільової аудиторії в одному конкретному продукті. Це можуть бути люди з різним досвідом трошки, з різними, з різних ролей, наприклад, але ці гепи між ними, вони будуть невеликі. Ми ці гепи заповнюємо додатковими матеріалами до курсу. Це може бути і відео, може бути і текст. Деякі допи даємо перед проходженням навіть основної програми, деякі допи по ходу. Ну і що стосується самого курсу, мабуть, важливо, щоб він був послідовним від простого до складного, без якихось ривків, тому що тоді люди, які трошки досвідченіші, вони можуть там включитись умовно з третього заняття. Якщо перші два ми там налаштовували середовище в інструменті, а далі піде якесь м'язко, яке буде цікаво нашому сеньорнішому фахівцю. І щоб курс був консистентним, тобто одноманітним по важкості, і не було якихось таких занять чи домашок спотикачів, скажімо, там, де людина, у якої рівень менше медіанного, там по групі, могла би закинути, зупинитися і забуксувати на цьому місці. Таким чином ми намагаємось якийсь однаковий досвід е, проходження продукту лишити для всіх студентів.